Йоаким і Анна у безславі бездітності зачали, і це якраз є той день зачаття Пресвятої Богородиці, коли зачалася та, з якої мав воплотитися сам Господь, Син Божий. Зачаття Пречистої Діви Марії сьогоднішній день <clears throat> ми називаємо непорочне зачаття. Це непорочне зачаття, воно почалося вчення і ця догма не від самого початку, певно, що. Але настав час, коли треба було проголосити про це, і Пречиста Діва Марія явилася світові із словами «Я непорочне зачаття». Може, ви бачили такий образ або таку фігуру, коли Матір Божа стоїть на земній кулі, і там така змія тримає в роті яблуко, і Пречиста Діва Марія стає на неї. І ззаду такий півмісяць, що є символ змінності. І Пречиста Діва Марія – це є ото пророцтво, про яке писали пророки. Поставлю ворожнечу, каже, між тобою, коли вигнали із раю, Адама і Єву, ось тоді було сказано до сатани, що поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, і вона розчавить тобі голову, а ти будеш старатися уп'ястися їй в п'яту. І для того, щоб у світ прийшов Господь Бог, пройшло багато часу. Знаєте, де Авраам, Ісак, Яків, пророки, багато часу пройшло. І Господь Бог чекав аж до цих літніх людей Йоакима і Анни, які молилися у своїй молитві, вже були старі, знаєте, вже сиві, вже навіть близько не сподівалися дітей. Але ту молитву, яку вони молили з молодості, молитву за дітей, вони не закінчували молитися і молилися. І навіть на схилі віку Господь Бог їх благословляє. І приходить та, з якої має народитися Христос.
Тобто, першим ділом ота старість Йоакима і Анни є прообраз довгоочікуваності, коли вже здавало бися, що вже які там можуть бути діти в 70, 80 років? Ні? Ну хто з нас планує діти в такому віці? І не так просто ще й завагітніти в такому віці. І ми бачимо, що значить оцей символ довгоочікуваності. І тут народжується, ще не народжується, зачаття Пречистої Діви Марії, та, з якої має народитися Ісус Христос. І тут вступає в силу обітниця, яку Господь Бог сказав перед Адамом і Євою і перед злим духом. Поставлю ворожнечу між тобою і жінкою. Чуєте? Не Ісус Христос, а каже до диявола: поставлю між вами ворожнечу між тобою і жінкою, і вона розчавить тобі голову. Бо тому що злий не буде мати можливості до неї добратися. Чому? Бо тому що кожна людина від Адама і Єви народжувалася з первородним гріхом. А Пречиста Діва Марія була захоронена від первородного гріха. Господь Бог готував собі місце, з якого мав прийти у цей світ. І оце чистота Пречистої Діви Марії – це є та зброя, яка є проти злого духа. Неспроста в екзорцизмі, молитві на вигнання злих духів, є слова Ісус Христос, що плоттю прийшов у світ. Це диявола витискає, відгороджує, який народився від непорочно зачатої Пречистої Діви Марії. І диявол втрачає силу, бо він не має ніякої зачіпки. Так людина приходить з первородним гріхом. Хочеш, не хочеш, диявол має до тебе доступ, поки ти не приймеш хрещення. Хрещення змиває всі гріхи. І первородний в тому числі. Бо не всі хрестяться в малому віці, які маємо там тиждень чи два. Дехто хреститься в 10 років, хтось хреститься в 20, хтось у 30. Я хрестив, коли було більше як 50 чоловікові.
Скільки? А саме такий мій рекорд — це 85 років було чоловікові, ми його хрестили. Знаєте, повезло йому, <laughs> тому що хрещення змиває всі гріхи. І коли ми говоримо про прихід Ісуса в цей світ, іменно звертаємо увагу на непорочне зачаття. Бо саме важно у самому початку закласти все правильно, а далі все піде, як Бог приказав. Диявол хоче, щоб ми зашпоталися на самому початку, а далі говоріть собі все, що хочете, він тебе буде тримати. А Господь Бог не дав йому тої можливості. Тому і Пречиста Діва Марія, яка прийшла в цей світ, яка була зачата в довгоочікуваності Йоакимом і Анною, стала і сказала: «Я непорочне зачаття». Ту догму прийняли у 1854 році. Але вони не то, що щось змінили, вони просто її уперше проголосили. І Пречиста Діва Марія, яка є непорочно зачата, об'явилася світові і сказала: «Я є непорочне зачаття». І той образ чи та статуя, про яку я розказую, коли Марія стоїть на земній кулі, стає на ногу змійові, який тримає в роті яблуко, ця статуя називається «Я непорочне зачаття». І сьогодні церква святкує зачаття Пречистої Діви Марії святою Анною, певно що. Бо тому що не було би Анни, не було би Богородиці. А не було би Богородиці, Христос не мав би з кого воплотитися. Тому, дякуючи Богові, що прийшов у світ заради нас і нашого ради спасення, який прийняв тіло від непорочної Діви Марії, прийняв тіло, яке достойне Богове, і ця чистота не дає можливості дияволу приблизитися. Будьте щасливі, радійте і веселіться, бо це є великий день, день першого кроку великого відкуплення і спасіння. Перший крок великої радости.
І це є то світло, яке засвітилося на свічнику і просвітило цілий світ. Бо Христос, як світло для світу, народився від цієї непорочно зачатої Пречистої Діви Марії. Йому слава, йому поклін повіки. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!